Всім привіт! Ми з України, Сумська область. Сьогодні четверте липня. І вирішив зняти відео про картоплекопалку свою саморобну, яка була трошки модернізована, і показати, як вона виглядає на даний час і що було зроблено. Значить, така вид збоку, така компактність її. Отак вона прицеплена до мого тракторця Т двадцять п'ять. Це картоплекопалка саморобна по собственному плану. Які особливості хочу сказати. Значить, вона коротенька. Сама длина її десь метр получається. Ну, все зроблено як в трьох точках. Через редуктор, подача, транспортер. Длина транспортера получається вісімдесят сантиметрів. Длина ножів двадцять п'ять сантиметрів. Отак звідси вона компактненько підходить. Старався зробити як можна ближче, щоб розмір був зменшений. Значить, чого модернізував? Зразу зробив її трошки нижченька вона була, і картошка падала з нижчої висоти і погано викидалася. Значить, трошки прийшлось підняти оцю відстань, лижу опустив, щоб більший нахил був. Потім ще що замітив, щоб краще викидало картошку і розбивало. Значить, оцей транспортер, площа транспортера і площа самих ножів не на одному уровні. Ножі по площині на два з половиною сантиметра зараз опущені нижче. Тобто, коли крутиться транспортер, то він переламує всю цю масу землі з картошкою і викидає, і краще розбиває, і можеш, буде, думаю, що буде краще відділятись картошка від того, від землі. І легше буде вибирати. Ще яку, значить, зробив доробочку. Зробив отаку трясучечку, щоб ще трошки розтой розбивалося і по можливості, по можливості трошки скидувало в сторону, щоб цією копалкою можна було копати усе підряд. А то, якщо не стой, не скидається в сторону, значить вона не можна копати все підряд, а через рядок при той приходиться копати. Нельзя людям їхати у, <laughs> в заробітки нельзя, тому що двічі прийдеться заїжджати на одну. Значить так. А це картоплекопалка Ліза, названа на счет внучки, на честь внучки. Ось вона вже тепер виросла, яка вісім років вже її, а було тільки три, як я її починав робити, так що Модернізуємо і працюємо. Зараз, значить, включу, покажу, як вона працює. Ще, ага, і ще що, що тут у мене, яка особливість, що я не на колесах, а на лижах. Значить, легко регулюється висота чи глибина копання ось цим винтом. Значить, якщо ми винт прикручимо, опускається ніж вниз і копалка полізе глибше. Якщо винт розкручуємо, ніж піднімається, глибина уменьшається. Ну, це, я думаю, набагато, набагато удобніше, чим колеса, які треба то мазати, то подшипники. Ну, коротше, набагато зручніше, того так і зробив. Ну, а зараз продемонструю, заведу, продемонструю, як вона працює, як крутиться. Завів трактор, крутиться, біжить транспортер, влітку теж працює. Ну, ось даже кинуть, якщо я тут зараз кидає, ворохтить. Значить, як працює оця штуковина. Просто знімається вона, ставляється ось на дві оцих ось оська і оська качення. Оцим рычажком тут по... наробив такі толкателі, щоб воно підталкувало через цей рычажок, і воно тоді починає вібрувати, і картошка, думаю, буде набагато краще. Той, ну, отак вібрірує. І картошку буде протрушувати набагато краще. Отак працює, ну це підкидає здорово, а так під нагрузкою отака вібрація йде. Оце отак. Отака картоплекопалка. Моя саморобна, модернізована. Чим хотів поділитися своїми глядачами-підписниками. Що ще я зробив, так це укоротив трошки оці ножі. Вони були, були длінші, на сім сантиметрів укоротив. Думаю, набагато буде краще сунуться по них. Ну, не так буде забиватися і хорошо на, набігати маса. Оце на холостих обертах отака швидкість руху транспортера. Отака компактненька копалочка. Ну, а будемо копати, тоді вже буду показувати, як вона себе веде в роботі. Хоча копала хорошо, лізла, бур'янів не боїться. За що то я і розказував, що тут не ножі, а широченький стоїть той. І хороша, бур'яни не задержуються, скачуються по сторонам.
Ну, оце вроді таке відео, що хотів показати, чим поділитися. Отак працює. Да, ще один недолік, що, ну, це Т двадцять п'ять, оці цепки, коли піднімається, тоді цепляються аж до того, це недолік, звісно, Т двадцять п'ять. Ну, а в робочому положенні йде отак, легко буде занурюватися. Легко все. Отаке відео на цьому всім миру, добра і благополуччя. Ну, а ми з Лізою продовжуємо трудитися.